Я, відповідаючи на запитання присутніх, наскільки я знаю, тут багатьох політологів, так, та істориків, власне, взагалі всіх присутніх, просив би, думаючи про 2015 рік, задавати собі питання, не хто з кандидатів в президенти краще, не перебирати прізвища, не перебирати деталі біографії, хоча це важливо, а запитати просту річ, у кого з них є конкретна, потрібна народу і державі програма і оголошена вам команда її виконавців. Урок провалу помаранчевого Майдану полягає в тому, що в нас не було ні команди, ні програми. На жаль, я підтримав Ющенка лише вже в другому турі виборів, і для мене було потрясінням про те, що в нього не було команди. Коли я це усвідомив в п'ятому році, це для мене було просто відкриття. Коли я в кінці цього року ще й зрозумів, що в нього немає жодного документу програмного, про яке вони домовилися на березі здійснювати разом, я зрозумів, що це катастрофа. І все, чим я займався в політиці, будучи міністром внутрішніх справ, це бігав між кабінетом Тимошенко і Ющенка, просячи їх припинити домашню братовбивчу війну демократів, аби вони разом працювали на країну. І коли вони об'єднувалися, ми перемагали. І, між іншим, Україна також. Коли роз'єднувалися, ми знаємо, чим це закінчиться. Я не хочу політизувати сьогоднішній свій виступ тут, в силу зрозумілих причин. Ну, хіба що хтось запитає. Але насправді Майдан був приречений тим, що ми голосували серцем за людину, яку собі оголосили месією. Ну, або просто найкращим банкіром світу, або знаменитим економістом, або лідером команди. А насправді все це було слова. Я спеціально після тюрми прийшов і включив записи виступу з сцени Майдану. А він нам нічого не обіцяв. Хто не вірить, перевірте. Нічого. В нього не було плану, в нього не було команди. І зараз, готуючись до нових політичних баталій, просив би вас, молодих, подати приклад, на відміну від того старого покоління, яке, на жаль, привчено вірити в царя, в генсека, в президента. Повірте в програму, повірте в команду фахівців і задавайте саме ці питання політикам при кожній нагоді. Ну, мені, зокрема, також. Ось це таке вступне слово, і я завершу таки одним блоком, без якого, ну, безумовно, не обійдеться сьогодні. Сьогодні в державі є чергова ейфорія, яка дещо нагадує ейфорію Майдана, про те, що нам достатньо буде у Вільнюсі підписати угоду про асоціацію з ЄС і стане іншим життя. Ну, слава Богу, я вже бачу, кивають ні, і це вже добре. Що ви прагматично розумієте, що вона дає.
Я зустрічався з багатьма дипломатами, їздив за проханням їх в Францію, в Німеччину, в Польщу, в Австрію для зустрічі із міністерствами закордонних справ, які мали скептичне ставлення до українських європейських перспектив. Спілкувався з ними і на їхні запитання завжди відповідав як і чесно. У мене зараз унікальна ситуація. Мені, згідно рішення Печерського суду, слава Богу, на 3 роки заборонено обіймати будь-яку посаду. От будь-яку. І тому я можу бути, можливо, найбільш об'єктивним опозиціонером в середовищі опозиціонера і найбільшим державником в середовищі влади. І сьогодні кажу дуже прості речі. Нам повезло. Так сталося. Сьогодні є зговір еліт, є консенсус еліт про те, що треба підписати цю угоду. Більше того, напевно, лише я міг сказати вже півтора місяці тому на Світовому конгресі українців у Львові про те, що на цей момент, до 28 листопада, Янукович Віктор Федорович є нашим попутчиком. Поки він не підпише цю угоду, його не можна чіпати і не давати чіпати іншим. Відразу після того, як підпише, перевірити, чи точно його підпис, просушити і почати з ним боротися. Але на цей момент ми дійсно маємо домовитися про спільну національну роботу влади і опозиції. І слава Богу, сьогодні ця теза сприйнята всіми українськими політиками. Ну, за виключенням п'ятої колони, бо в нас 5 фракцій в парламенті, з нормальної країни мусить бути своя п'ята колона, комуністична партія, вона у нас для того існує, щоб показувати, що думають вороги, так що все нормально. Але ейфорія щодо Вільнюса мене дещо бентежить. Люди знову шукають спокусу простих відповідей на дуже складні питання. Що хтось прийде і зробить нам Європу. І в цім середовищі я дуже прошу, щоб ви усвідомили. Єдине, що дасть нам підписання цієї угоди, це юридичну неможливість всмоктування нас у митний союз Кремля. Бо юридично не можна бути там і там. Це єдиний негайний позитив, який почнеться з першого дня. Другий позитив – це торгові відносини. Безумовно, це дуже важливо. Хоча Україна отримає спочатку багато євромінусів. Я про це вперше говорив у відкритій аудиторії, хотів би, щоб це говорилося вже після підписання, але для вас по секрету це скажу, да, будуть євромінуси. Українська економіка буде дуже важко конкурувати з європейською. Нам буде майже неможливо виконати більшість європейських стандартів. І нас буде рятувати лише те, що всі сусідні біля вас країни все це пройшли. Польща, Румунія, Литва, Болгарія, ну, які ще країни назвати, Словаччина тощо. Всі пройшли цей спад, цю проблему, це незадоволення і в результаті вийшли на нову якість життя, якого ми всі прагнемо.
Ще одна річ, яка нам дає підписання угоди, найважливіше для вас і для всієї країни. Вона міняє правила. Вона дозволяє країні започаткувати нові правила. 20 років, якщо називати речі своїми іменами, країна жила негласним суспільною угодою. Розкрадання майна чи спадщини Радянського Союзу. Всі еліти і все населення, за виключенням окремих людей, яким честь і хвала, цим займалися. Наверху крали мільярди, посередині мільйони, внизу кольоровий метал із Чернівецького заводу. Але фактично цей договір закінчився. Наверху вже майже нічого красти. Треба віддати належне нинішній владі, вона зуміла перейти всі рубікони дуже швидко. І ця піраміда опускається на низ. Називається експропріація експропріатора, тобто це те, що ми називаємо війна сім'ї з олігархами. Але далі ця піраміда тисне на низ, і тут відбулася Врадіївка. Врадіївка – це дефолт суспільної угоди про спільний ненапад в цілях розкрадання майна Радянського Союзу. Бо показали, що тепер держава стала небезпечною для своїх громадян. І це означає явний признак, бо Врадіївка ж не один, це просто останній дзвінок. Явний признак того, що треба домовлятися по-новому в суспільстві. І от угода з Євросоюзом дає нам можливість нормальних, цивілізованих правил, про які варто домовитися, бо так зробили всі наші сусіди і живуть краще. Сусіди з Заходу, назвемо так, і живуть краще. І тому саме вам, останньою фразою я хочу сказати фразу львів'янина Ярослава Грицака. Перед тим, як в Україні провести політичну революцію, українці мають провести внутрі себе моральну революцію, кожен у себе. Кожен з вас має перейти кордон Європи і зробити це нелегально не вдасться. Кожен із вас ці правила мусить почати з себе. Вони дуже важкі, вони незвичні, але їх потрібно почати з себе, якщо ми сподіваємося, щоб цей рух охопив всю країну. От, власне, все, що я хотів вам на вступі сказати, і з задоволенням відповім на ваші запитання, принагідно, якщо є запитання, Тарас Стецьків, також історик, та, і мій друг по творенню того, що ми називаємо Третьою Українською Республікою, Георгій Манчуленко, якого в Чернівцях, мені здається, не потрібно представляти. Ну і, звичайно, я також готовий відповісти на ваші запитання.